Шановні колеги, коли ми говоримо про побудову якихось партій, взагалі про правильні партії, слід проаналізувати, а які ж причини привели до того, що понад 200 існуючих українських партій не можуть ні провести нормальних реформ, ні вести політику, яка б задовольняла більшість українського народу. Ми розглядаємо наступні системні причини того, що українські партії є практично недієздатними. Перше – це комплексна дія залізного закону олігархізації Міхельса. 100 років тому німецький соціаліст Роберт Міхельс будував одну партію, другу, третю, четверту соціалістичну, і всіх в них повторювався один процес. За деякий час вся влада концентрувалася в руках вузького кола людей, а всі члени пасувалися. І він написав ось такі публікації, в яких висловив припущення, що є такий закон, який приводить до концентрації влади в керівної верхівки і пасивації загалу. Я запитував на зустрічах в Одесі, в Дніпропетровську, в Черкасах, чи хтось з активістів, які там були присутні, чули про такий закон. Виявляється, ніхто не чув. Тобто українські активісти йдуть в партії, вони навіть не розуміють, які там процеси всередині відбуваються. Причому олігархізація самих партій є першим кроком до взяття їх під контроль олігархічними економічними кланами. Ми розуміємо, знаємо цю проблему, ми говоримо про неї, ми маємо певні інструменти для її подолання. Другою проблемою є інноваційна неспроможність ієрархічних організацій. Всі наші партії за структурою своєю, за своєю будовою нагадують асфальтові заводи. Асфальтовий завод не виробляє інноваційного інтелектуального продукту, він асфальт виробляє. Він не може, наприклад, працювати так, як працює IT-корпорація, в нього задачі не ті. Українські партії мають бути побудовані приблизно так само, як побудовані IT-корпорації, які виробляють інноваційний інтелектуальний продукт. Наступною причиною є відсутність системної методології діяльності. Партія працює епізодично, фрагментарно, взагалі партійці не знають, що мають робити. Ми розуміємо цю проблему і вважаємо, що партії повинні здійснювати інтерактивне, комплексне, багаторівневе стратегічне планування, яке повторюється циклічно. Ще одною проблемою є відсутність розуміння того, а що має бути продуктом діяльності міської, районної, обласної організації. На наш погляд, таким продуктом має бути стратегія розвитку населеного пункту відповідного і стратегічний план власної діяльності по її реалізації в випадку заходу влади і в випадку перебування поза місцевими радами. Тобто партії на місцевих виборах і на центральному рівні повинні змагатися не списками, не рекламою, вони повинні змагатися стратегіями розвитку. Виборці повинні оцінювати ту картинку майбутнього, яку пропонує партія, і той шлях, його реалістичність, який вона пропонує для реалізації цієї картинки.